Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос посеред нас, друзі, і є, і буде. Сьогодні у Світлу Суботу ми вже наближаємось до завершення Світлої Седмиці. І тут наче підводиться підсумок такий. Розпочинає євангелист Іоанн Богослов своє Євангеліє із нового творіння, наче пишеться нова книга буття. Споконвіку було слово, в книзі буття на початку було слово. Далі розкриває він оте значення приходу Христа у світ. Показує, як Йоанн Хреститель засвідчує те, що саме Христос є Месією. І в сьогоднішньому читанні Йоанн Хреститель говорить такі особливі слова, що він не є Христом, але він посланий перед ним. І далі він продовжує: хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість. Вона тепер сповнилася. Як бачимо, незважаючи на те, що дуже багато богословів, екзегетів вважають євангелиста Іоанна Богослова ну, настільки складним, що зазвичай на іконах його малюють із орлом, що він так високо у богослів'ї літає. Але якщо придивитися, то саме в Іоанна Богослова, якого називають апостолом любові, дуже багато є таких моментів, які вказують на, на людське життя, звичне людське життя, на, на ті радості. Наприклад, там чудо в Кані Галилейській, саме в Іоанна Богослова, весілля, образ радості. І тут Іоанн Хреститель, який є аскетом, людиною, яка присвятила своє життя Богові, він не одружений, в нього немає сім'ї, але в його уста Іоанн Богослов вкладає саме такі слова, що він є другом молодого. Ось з чим асоціюється для цього суворого старозавітнього пророка прихід Ісуса Христа. Із великою радістю. Коли хочеться бути другом молодого, що це означає? Коли ти бачиш велику любов, і тобі хочеться бути приналежним до цієї любові, служити цій любові. Ось про це Воскресіння Ісуса Христа. Це та радість, яка кличе до себе. І в такі моменти ти кажеш, йому належить зростати, а мені меншати разом із Іоанном Хрестителем. Тоді тобі радісно від того, що ти із Богом, від того, що справді життя – це не тільки страждання, це і та радість друга молодого, який своїм життям засвідчив, що добро перемагає, незважаючи ні на що. Тож нехай радість Христового Воскресіння перебуває з нами, що ми були дійсно друзями Його. А що думаєте ви про це Євангеліє? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. І до наступних зустрічей.